Всім привіт! З вами Макс та черговий випуск Пінгвіналізатора. В цьому випуску ми поговоримо про Xiaomi Mi Max два, про Computex та про вісімнадцятиядерний процесор. І, до речі, в цьому випуску в нас буде живий гість. Поїхали! Минулого тижня компанія Xiaomi презентувала свого велетня Xiaomi Mi Max. Цей смартфон є логічним продовженням і досі досить популярного Xiaomi Mi Max. У нас на сайті, до речі, є чудовий текстовий та відеоогляд про цей перший Max, який видно з космосу. Про другий ми написали попередній огляд. Якщо комусь цікаво, ви про це можете прочитати на нашому сайті. Однак зараз ми хочемо трохи пінгвіналізувати цей новий мудро-гігантофончик. Отож у ньому є дві не дуже позитивні особливості. Перше — це слабший процесор порівняно із першим Максом, а саме Snapdragon шістсот п'ятдесят або шістсот п'ятдесят два. Проти Snapdragon шістсот двадцять п'ять у другого. А друга не дуже позитивна особливість – це його, можливо, дещо зависока ціна. У всьому іншому це просто шикарний смартфон. А у нього фактично такі самі габарити. І з пластику лише антенна зверху і знизу. Причому в даному випадку вони тільки додають привабливості. Та й сам дизайн такий, знаєте, нічого. Так, так, той дизайн трохи подібний до айфонів та Meizu. Але яка різниця? Якщо вас це хвилює, то вам треба дивитися тільки в бік BlackBerry з їх механічними клавіатурами та, напевно, Razer Nextbit Robin. Той взагалі має дизайн ніби з іншої планети. Щодо інших фішок Mi Max два, якщо порівняти із попередником, то це також кращий екран, кращі камери, кращий зв'язок на передачі даних, а також ю ес бі Type-C. А про акумулятор це вже взагалі шик. По-перше, у нього більше об'єм, аж на чотириста п'ятдесят міліампер годин порівняно із першим поколінням. А по-друге, завдяки цьому ж слабшому, але енергоощадному процесору і акумулятору на п'ять тисяч триста міліампер годин при майже такій самій товщині, як у сьомих айфонів, то цей мудрофон має бути просто хорошим живчиком без підзарядки на добрячі такі дві доби інтенсивного користування. Та й заряджається він доволі швидко. Отож, хлопці та дівчата, на нашу пінгвінячу думку, в цьому телефоні більше плюсів, аніж мінусів. А щодо фукання в бік процесора, то згадайте принаймні Redmi чотири Prime, Redmi Note чотири ікс, Moto Z Play, які також працюють на ідентичному процесорі, і як вони з легкістю пожирають будь-які додатки, повсякденні завдання, ігри і так далі. Згадали? Вітаю! Здається, у вас дуже гарний смартфон, як і у мене. А тепер перейдімо до комп'ютерів. Цього тижня перед початком виставки Computex дві тисячі сімнадцять тайванська компанія Asus презентувала свої нові ноутбуки. Це три ноутбуки, які відносяться до преміальної лінійки ZenBook, та два, які відносяться до середнього класу VivoBook.
Із ZenBookів було представлено три непогані ноути. ZenBook Flip S із екраном, який крутиться на триста шістдесят градусів, який, до речі, є сенсорним. Дуже малі габарити та вага при тринадцять і три дюймовому екрані. Дуже тонкий корпус у десять цілих дев'ять десятих міліметра, а це вже ого-го як тонко. Практично як будь-який смартфон дво- чи трьохрічної давності. Процесор у нього інтелівський сьомого покоління, а решта характеристик у ньому також на висоті. Інший ноутбук ZenBook три Deluxe. Різниця між попереднім ноутом по характеристикам та залізо майже те саме, окрім екрану, який крутиться, та трохи більших габаритів корпусу. Сам дизайн є трохи преміальнішим. Вся решта фактично плюс-мінус однакова. Більш цікавий є третій ноутбук, а саме ZenBook Pro. Це вже тут потужний процесор для серйозних задач із буковками ейч к'ю, дискретна графіка Nvidia джі ті екс десять п'ятдесят Ti, тонкий корпус, мала вага і, що напевно найцікавіше, заявлена автономність сягає чотирнадцять годин. А це десь напевно сім-дев'ять годин нормальної роботи за комп'ютером при включеному Wi-Fi. По цінах усі стартують від позначки в тисячу сто — тисячу триста доларів, що приблизно еквівалентно тридцяти-тридцяти п'яти тисячам гривень. Якогось вау-ефекту ми від них не отримали, адже це лише покращені та вдосконалені версії попередніх поколінь. VivoBook. Також компанія Asus презентувала два інші ноутбуки лінійки VivoBook, які належать вже до середнього цінового сегменту. VivoBook S п'ятнадцять має процесор Intel Core ай п'ять або ай сім сьомого покоління із літерою U в кінці, графіку Nvidia GeForce дев'ятсот сорок ем ікс, до речі, така сама, як у Xiaomi Notebook Air тринадцять. Також цей ноут має п'ятнадцять і шість дюймовий екран, вражаючих півтора кілограма ваги, а корпус із металу та пластику. Ціна за це чудо починається від п'яти тисяч гривень. Інший ноутбук – це VivoBook Pro п'ятнадцять, і у нього корпус майже такий самий, як у VivoBook S п'ятнадцять, тільки трохи важчий та трохи товстіший. А по характеристикам він дуже подібний до ZenBook Pro. Тут, напевно, найцікавіше це процесор ай сім сімдесят сім два нуль ейч к'ю та дискретна графіка Nvidia GeForce джі ті екс десять п'ятдесят. Початкова ціна вісімсот доларів. На презентації нам нічого не сказали про матеріали корпусу, адже окрім металу там майже напевно є пластик, особливо на дні корпусу. Також нам нічого не сказали про автономність, адже, скоріш за все, показники автономності дуже посередні. Ну, загалом це звичайні ноутбуки із хорошою начинкою. А зараз трішки пінгвінячих новин. Цього тижня нам на огляд потрапив телефон. Та-дам! Так, я знаю, що ви не впізнали, що це за апарат. Прибираємо. Е, так, здається, ніби iPhone сім плюс. А ось так, що це Xiaomi Mi шість. І найбільша вада цього смартфона, яку ми вже помітили, це ось цей глянцевий корпус. Це жах. Більше про нього ми, як завжди, розкажемо в повноцінному огляді, десь за тиждень, можливо, два. А, подяку за наданий на огляд телефон ми висловлюємо магазину ай білів крапка ком крапка ю а. І, до речі, ще трішки про заявленого на початку випуску гостя. Ним став Падон. Ви навряд чи його знаєте, але, здається, прикольний чувак. Зараз покажу, як ми зустрілися.
О, ти ж ти, ти, ти падон! А, ти ж блогер, да, падон?
Да, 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 да.
Клас, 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 клас. Дай, дай.
Ну, здоров, здоров.
Здоров. Е, я Макс від Пінгвінят.
Ну я Юлік, да, падон.
Е, здоров, клас. Не бити буду руку довго, дуже довго. Клас. Будь ласка, давай сфоткаємося, а?
Та нема питань. Може, давай на твій телефон тоді.
Та, звичайно, не мій. Тож фіг потім допросишся фотки в тебе.
Окей. Давай, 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 може, селфач. Давай.
Давай. Е, ні, чекай, давай на селфі-палицю все ж таки.
С- селфі палиця? Ні, ні, чувак, я, я в такому участі не хочу брати, дякую.
Чекай, це ж нова селфі-палиця від Xiaomi.
А, Xiaomi.
Дивись, скільки різних положень.
Ще скажи, що сюди трьохосьову електронну стабілізацію прикрутили, чувак, що за фігня?
Е, вибачаюсь, це селфі-палиця за двадцять один бакс. Може тобі ще й монітор сюди докинути?
Ну а що, в принципі, класно би було, якби сюди прикрутити, чувак, планшет! Та й тим більше, чувак, дивись, при необхідності сюди навіть не прикрутиш якусь екшн-камеру, немає стандартного різьблення. Як я сюди?
Е, згода. Але можна і присобачити іншим способом.
Це ти називаєш легко?
Блін, це так само легко, як натиснути цю бездротову клавішу і зробити селфі.
Е, але є одна проблема, можна загубити цю клавішу. І що тоді? Потім купувати повністю весь оцей монопод заново?
Друже, ти колись чув про AliExpress? Алі, Аліекспрес, до нас поспіше, Алі, Алі.
Ні.
Я зрозумів. Та ну, це ж зручно, дивись. Витягуєш шпінник, ставиш камеру на триногу, вмикаєш рек і починаєш вести Let's Play!
Ні, ну це, чувак, це вже щось тупо вигадуєш, реально. Навіщо це?
А, слухай, ти так кажеш, ніби ти в житті не користувався селфі-палицею, а?
Ні. Ой. Ну, друже, вибач, але ти забагато знаєш.
А...
Ха-ха-ха.
Ну а на цьому в мене все. Повну текстову версію цього випуску читайте на нашому сайті. Залишайте коментарі внизу під відео, ставте великі пальці вгору, поширюйте серед друзів, адже це стимулює нас знімати ще більше якісного контенту. Не забувайте вмикати мозок і до зустрічі!